Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар Сі Ай. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль, це Renault Kadjar, автівка дві тисячі дев'ятнадцятого року на двигуні один і п'ять, сто п'ятнадцять кінських сил та на семиступеневому автоматі D V п'ять. Пробіг в даному автомобілі складає сто вісімдесят чотири тисячі. Також завчасно хочу сказати, що на сто шістдесят тисяч заміна ГРМ, фільтра масла і все саме необхідне. По регламенту автомобіль обслужений. Зараз швиденько покажу по комплектації і покажу стосовно лакофарбового покриття. Стосовно лакофарбового покриття буду показувати за допомогою профіларівського мікрометра, який показує абсолютно всі види шпаклівки. Отже, погнали! сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять. Можу бити через кожні п'ять сантиметрів. Абсолютно нічого, абсолютно нічого не зміниться. Автівка дійсно в рідній фарбі. Без підфарбувань. Є багажники. Так як я зазвичай в своїх кажу відео, плямками, не плямками, нічого немає. Так виглядає. Можете приїздити своїм товщиноміром, спеціалістами, підборщиками. Пробіг оригінальний, без всякого обману. Ось так це все виглядає, так як я і казав, автівка повністю в рідній фарбі. Стосовно комплектації. Передній та задній парктронік, адаптивні туманочки. Оптика в нас лінзована, інтегрована L E D ходовими вогнями. Дзеркала у нас складаються. Датчик тримання полосі та розпізнавання знаків, ближнє, дальнє автоматичне. Автівочка на таких гарних легкосплавних дисочках. І резина третій місяць двадцять п'ятого року. Фактично за станом є нова. Всі чотири колеса однакові. Це є Michelin. Michelin. Примірці. Доступ безключовий, так як я вже і казав. Повний електропакет з функцією складання дзеркал. На порогах такі стилізовані накладочки. Сидіння просто в ідеальному стані. Шкіряне кермо, круїз-контроль, мультируль, Старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа на платформі TomTom, навігація, вибачаюсь, на платформі TomTom, автоматична коробка передач D V п'ять, електронний ручник, круїз, такий зручний підлокітник. Позаду ми маємо заводське тонування. Задня карта також чистенька, охайна. Так, я думаю, буде краще. Дві ззаду зарядочки U S B, підлокітник з підстаканниками. І також маємо ззаду кріплення Isofix для встановлення дитячих крісел. Доволі такий вмісткий багажник. Карта задня чистенька, охайна. З цієї сторони і з цієї абсолютно немає ніяких зауважень. Стеля теж чистенька, не подерта нічого. Під сподом ми маємо докаточку і домкрат з колісним ключем. До речі, хотів би наголосити, що підлога є в даному автомобілі двохрівнева, тобто можемо її опускати донизу і тим самим збільшувати багажний відсік. Не набагато, буквально на якихось десять сантиметрів, але це можна зробити. Позаду парктронік. Ще раз звертаю вашу увагу на дисочки. Ось так виглядає з цієї сторони. Для бажаючих перевірити, подаю він код. Правдивість моїх слів. Ця сторона чиста. Отже, друзі, Renault Kadjar, автівка дві тисячі дев'ятнадцятого року на двигуні один і п'ять, сто вісімдесят чотири тисячі оригінального пробігу на семиступеневому автоматі з двома ключами запалювання і з сертифікатом на новій літній гумі Michelin. Авто повністю сервісоване, ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною дев'ятнадцять тисяч доларів США. Кому цікаво, звертайтесь, номер телефона залишу під відео. Всім гарного дня і мирного неба!